Знову доброго дня, друзі. Слава Україні! Ми надалі в спортивній залі фізкультурно-оздоровчого комплексу в місті Івано-Франківську. Ну і запрошуємо вас уже на перегляд другого матчу в рамках 12-го туру. Розпочався у нас матч, розпочався, я думаю, звично для багатьох із атака iFRANKO. Ну і про те, хто є лідером, говорити не варто. Зараз перший ж напівмомент, фактично, удар по воротах від Кордоби. І рахунок у нас відкрито. iFRANKO була зарахована технічна перемога. Зараз удар з далекої дистанції від Воробця, добивання від Ємельянова і двічі свою команду рятує Луцак. Ураган КФВ поміряється силами із Івано-Франківською Галією, яка теж перед початком цього сезону, зараз удар від Воробця і знову Луцак вдало діє. Ми з вами побачили, ну і поки що більше не забивали у нас ні айфранківці, ні, власне, ураганівці. Зараз класна комбінація. Іванишин забиває після передачі Самочка. Ну, а той, в свою чергу, отримав передачу від Кордоби. Ну і Іванишин збільшує перевагу своєї команди. Знову Приходько з м'ячем. Цього разу він отримує передачу від свого кіпера, від Романа Луцака. Савич такий м'яч виборює, віддає на Клімчука. Клімчук пробиває. Класний момент зараз уже біля воріт iFRANKO. Ну і Савич зараз виконає аут. Навіть не Савич, а Клімчук. Його передача на Приходька з далекої відстані ударів. Поперечку м'яч влучає. Автонас не пробиває, віддає передачу на Скіцька. Ну і Скіцько таки відзначається забитим м'ячем. 2-1. Навіть Святослав Рибак в цьому епізоді своїй команді не допоміг. Клімчук. Клімчук на Савоніка віддав передачу. Савонік на Приходька. Приходька на Савича. Ну і втрачають м'яч ураганівці. Іванишин. Іванишин робить рахунок 3-1 чемпіонату Івано-Франківської області з футзалу поточного сезону. Усі матчі розіграшу Кубка Івано-Франківщини. Давайте після цієї атаки удар від Перепічки. Після класної передачі від Ємельянова. Перепічка в стійку влучає. Воробець забирає м'яч зараз гравці Урагану КФВ, віддає на Андрусяка, той пробиває, але не влучає у ворота. Як п'ятий універсал, тут може бути небезпечно, таки втрачають м'ячі. М'яч футзалісти Урагану КФВ. І ось так от елегантно Роман Кордоба робить рахунок 4-1. Обіграти і переграти в цьому епізоді Ореста Савоніка, ну але сталося це трохи згодом. П'ятий універсал з'являвся в складі Урагану КФВ, то завжди це був саме Клімчук, саме восьмий номер.
Команди молодих драконів. Зараз удар з далекої дистанції від Тараса Воронюка. І рахунок стає 5-2. Кіцько і Воронюк в складі урагану КФВ. Ну і дублями в складі iFRANKO відзначились Іванишин, Кордоба і ще один м'яч на рахунку Коробки. Друзі, завершився цей поєдинок, завершився перемогою iFRANKO з рахунком 5-2.